Створення складальної одиниці на базі прикладу із SolidWorks. От ми будемо зараз створювати ось такий складальний елемент. Він состоїть із таких деталей, їх 6. У нас є складальна одиниця зарані зроблена і є деталі. Причому ця деталь повинна бути в трьох варіантах. Ми зразу загрузили в пам'ять всі елементи і створюємо нову складальну одиницю. Створити складальну одиницю. Автоматично запускається в нас меню «Начать зборку». І в цьому меню вибираємо перший елемент, який ми буду встановлювати, це брекет. І вставляємо в точку. Як тільки ми підводимо до точки 0,0, система автоматично об'єднує систему координат деталі і систему координат складальної одиниці. І встановили систему. Вікно ставити компоненти закривається. Ми бачимо, що наша деталь вставлена і фіксована. Буква F показує про те, що вона фіксована. Значить, починаємо додавати інші компоненти. Ми можемо або, нажавши кнопочку, вибирати компоненти по частинам, або можемо просто вибрати всі потрібні компоненти, нажавши Shift або Ctrl, вибрати всі компоненти, і просто система автоматично буде по черзі їх вставляти. І вставляємо в потрібну частину. Цей елемент у нас має дві конфігурації. Ставимо його спочатку як длинний, а потім вже ставимо короткий. Цей елемент у нас має іншу орієнтацію, тому ми можемо поміняти його зразу орієнтацію, щоб він стояв у нас приблизно в потрібній частині. І останній елемент встановлений. Все. Система автоматично, як ті всі елементи вставились на складальну одиницю, вікно закрилось. Ми бачимо, що є у нас декілька елементів. І тепер починаємо їх спрягати. Є у нас меню спряження. Вибираємо це меню. Оскільки нам треба буде робити дуже багато спряжень, тому обов'язково треба зафіксувати, він може зафіксоване це вікно, щоб кожен раз воно не закривалося після спряжень. І починаємо спрягати. Вибираємо першу циліндричну поверхню, вибрали циліндричну поверхню, другу циліндричну поверхню. Вони у нас тут відображаються в цьому менюшці. Якщо ми десь щось неправильно вибрали, ми можемо удалити неправильно вибрану площину. Наприклад, вибрали ще одну площину.
Раз вибрав. Далі, нам треба підтвердити обов'язково наш вибір. Система показала, що у нас оптимальне в даний момент співпадіння концентричність, тому ми його і залишаємо. І нажимаємо кнопку ОК або тут, або в цьому меню. Різниці немає. Далі вибираємо наступну площину. Зараз я спеціально виберу неправильну площину. Бачите, виберу на площину. Система, звісно, дає там перпендикулярність, паралельність, але нам грань не потрібна. Тому ми можемо вибрати непотрібну грань і клавішою Delete удалити. В даний момент нам потрібна ось ця грань. Ми її додали, система її автоматично поставила і вибрала спряження співпадіння. Нам подобається? Подобається. Встановили. Далі. Треба поставити цей сухарик на місце. Він стоїть рівно посередині між цими елементами. І має спряження концентричність. Вибираємо спочатку дві циліндричні поверхні. Появилась концентричність, підтверджуємо. А далі нам підтверджуємо концентричність. Далі нам потрібно розкрити наше дерево, знайти потрібні елементи. Потрібні елементи у нас UKMail. Вибираємо потрібну площину, фронтальна, і відкриваємо цей елемент. І в ньому теж потрібну площину знаходимо. Вибрали дві площини, там автоматично спряжає ці площини по співпадінню. Нажимаємо. Ну і для перевірки давайте подивимося, чи правильно у нас встановився елемент. Закриваємо меню спряження, повертаємо наш елемент і бачимо, що він стоїть рівно посередині. У нас є невеличкий зазор, однаковий зазор з двох сторін. Це дуже важливо. Далі. А наступне спряження у нас елемент pin. Вибираємо меню спряження. Бачите, я зарані вибрав елемент, зразу автоматично площина попала сюди, і вибираємо наступну циліндричну поверхню. Саме автоматично поставила. Окей. Тепер вибираємо цю поверхню і цю поверхню. Автоматично система поставила касательність. Окей. Далі. Тепер треба поставити на місце ось цей елемент. Перш за все, у нас є концентричність. Вибираємо циліндричну поверхню.
Вибрали циліндричну поверхню. Оце вибираю ось. Ось вона не потрібна. Вибираємо циліндричну поверхню і циліндричну поверхню ось цього елемента. Система автоматично їх спрягла. Окей, підтверджуємо обов'язково вибір системи. Тепер вибираємо цей елемент Yoke Family. В ньому знаходимо потрібну площину. У нас потрібна нам ось ця площина. І в Spider вибираємо теж потрібну площину. Переміряємо. Бачите, система автоматично. Вибачаюсь, не ті площини взяв. Вибираємо ось цю площину. Ну, якщо у нас неправильно вибрані площини, просто удаляємо в цьому віконечку і вибираємо потрібну площину. Вибираємо цю площину і цю площину. Все вони співпали, підтверджуємо. Далі нам потрібно вставити знову пін. Але пін у нас, бачите, він тут. І треба вставити два, тому що тут у нас зайнято іншим елементом. Тобто треба ставити два коротких піни. Заходимо вставити компонент, заходимо, вибираємо пін, вибираємо конфігурацію короткий і вставляємо. Оскільки у нас їх два, тому вибираємо елемент, нажимаємо Ctrl і розмножуємо елементи. Все, тепер починаємо їх вставляти на місце. Вибираємо спряження, вибрали грань і тут слідуючу поверхню встановилася на місце. Далі вибираємо, підтверджуємо, вибираємо площину, текст не ось, а ми неправильно вибрали, нічого страшного. І ну, якщо у нас чомусь не подобається, краще вийти з елемента і зробити по-новому. Ми повинні вибрати ось цю поверхню, ось вона, ось цю поверхню. А у нас, виходить, все зрозуміло, вибирається випадково не той. Ось з цієї сторони треба взяти. Вибирався великий пін. Так, і вибираємо цю поверхню. Співпадіння. Підтверджуємо. Наступний елемент. Вибираємо І вибираємо поверхню. Підтверджуємо. Вибираємо дві поверхні, касательність. Підтверджуємо. І тепер нам залишилось ось цю поверхню встановити. Ми можемо для зручності зайти в режим «Перемістити компоненти». Ми бачимо, наша деталь має степінь свободи, волі. Вибираємо знову спряження, вибираємо першу поверхню і другу поверхню. І спряження паралельність. Ну, система її предлагає спряження паралельність. Все, а тепер нам залишилось встановити нашу ручечку, і у нас деталь буде готова. Вибираємо перше спряження, дві циліндричні поверхні, ця циліндрична поверхня і ця циліндрична поверхня. Все, маємо спряження. Але оскільки ручка у нас стала вже трошки перекриває елемент, вийдемо і ручку трошки вверх. Нам потрібно обов'язково, бачите, у нас є дві площини в ручці, щоб закріпити нашу ручку. Тому вибираємо спряження, вибираємо першу поверхню, вибираємо другу поверхню, бачите, саме розвернула, і кажемо, вони паралельні. І тепер нам треба розмістити на 1 мм від величини, вибираємо цю поверхню і цю поверхню. Система вибирає спряження співпадіння, але в даному випадку нам потрібно спряження на відстані. Вибираємо спряження на відстані, даємо відстань 1 мм. Перевіряємо, бачите, у нас на відстані 1 мм. Всі спряження у нас встановлені. Виходимо з режиму спряження. І давайте перевіряємо наш елемент. Вибираємо команду «Перемістити компонент». І починаємо. Все, наш елемент встановлено нормально. Можемо перевірити определення конфліктів. Конфлікти у нас ці деталі є. Ми бачимо, що в цій частині у нас йде співударіння. Ну, можна змінити розміри даних елементів і знову зборочка перестроїться, ми зможемо подивитися, як у нас проходять наші співпадіння. На цьому, в принципі, деталь готова, можемо закінчувати.